Верес повертається на стадіон «Авангард», а це означає лише одне, що завтра на нашу команду очікує день матчу, який пройде проти команди «Лівий берег». Традиційно в цьому відео ми хочемо вам показати, як для нашої команди проходить підготовка, тому поїхали!
Як ти дома.
Так, що лівий берег, що Верес готуються до нашого поєдинку на позитивній ноті, адже минулі протистояння вони завершили з перемогою. Тому я впевнена, що на цей матч вони приїдуть максимально заряджені на перемогу. Звісно, хочеться декілька слів і розказати про нашого суперника, адже посправді цей поєдинок стане унікальним, тому що ми жодного разу не зустрічалися з цим суперником як в товариських матчах, так і в офіційних матчах. Лівий берег – це клуб, який був заснований не так давно, у дві тисячі сімнадцятому році, та по закінченню минулого чемпіонату в них була можливість вийти до української прем'єр-ліги через перехідні матчі. На жаль, їм ця спроба не вдалася, тому вже пізніше, після ліквідації такої команди, як Дніпро-один, їм все-таки вдалося вийти до У П Л, і наразі ми маємо дебютанта української прем'єр-ліги в цьому сезоні. До речі, в складі лівого берега наразі грають двоє екс-гравців Вереса. Це Олександр Дударенко, який зіграв тринадцять матчів за нашу команду, і Євген Банада, який зіграв одинадцять матчів за червоно-чорних. Вадиме, як ти знаєш, в неділю на нас очікує матч проти новачка У П Л. Що ти знаєш про нашого суперника, їхні можливості, їхній клуб, можливо, інфраструктуру?
Ні, ну, Лівий берег – це молодий суперник. Вони тільки, наскільки я знаю, заснувалися у дві тисячі сімнадцятому році, але добились вже великих досягнень, якщо зараз виступають в вищій лізі за такий короткий проміжок часу. Інфраструктура, ну, дуже хороша в них інфраструктура. Якщо так брати, напевно, Входить, напевно, точно в топ п'ять в Україні. Клуб розвивається, гарний стадіон.
Яка атмосфера наразі в команді після двох виграшних матчів?
Ну, звісно, приємно готуватися до поєдинків, коли ти перемагаєш. Набагато легше і автоматично настрій кращий. Надіюсь, вийде продовжити цю переможну серію.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Якщо ви не знали, то Валерій Кучеров став справжнім рекордсменом за кількістю проведених матчів у Вереса серед чинних футболістів.
Так моя доля склалася, що я в Вересі, да, вже граю більше половини своєї кар'єри, десь сім років. Тому це логічно, що я рекордсмен по іграм Вереса.
Що можеш сказати про підготовку нашої команди, на чому найбільше приділяється уваги на тренування?
Ну, увага на тренування приділяється. У нас, в принципі, кожен тижневий цикл, як завжди, ми готуємося кожному супернику в штатному режимі.
Що ти знаєш про команду «Лівий берег»? Чи дивився ти їхні попередні матчі і аналізуючи, чи можеш ти сказати якісь їхні сильні сторони?
Бойовита команда, організована грає в обороні і дуже швидкісні футболісти в атаці.
Як ви вже знаєте, у нашому фаншопі з'являються ось такі передматчеві програмки, які по кінці сезону мають скластися в дуже красиву картину. І кожного разу в головній ролі один із наших футболістів, і в подарунок ви отримуєте його постер та живий автограф, а також всю інформацію, яка передує до поєдинку. Не забувайте підписуватись на всі наші соціальні мережі та ставте вподобайку цьому відео. Ну а ми поїхали далі готуватися на завтрашній матч. Тож чекаємо вас всіх о тринадцятій нуль нуль та до зустрічі на стадіоні «Авангард». Готуємося максимально гучно вболівати за червоно-чорних. Па-па!